Всем привет! Я вас вітаю на каналі EMRES*PLAY. Новий відосик. Я сидів, от, як і мій персонаж сидів, голову ламав, чим вас заінтересувати, щоб були просмотри, щоб були лайки, щоб були коментарі. І тут в мою геніальну голову приходить така мисль,
Да, братан, блядь, так не говори, ну нахуй, блядь.
яку ви давно, кстати, вже просили, но я не хотів її реалізовувати, бо бігав по проектам, бігав по а, разным играм, короче. Вот, мы сейчас жестко будем заниматься прокачкой и зарабатыванием бабок. Перед началом видоса, понятное дело, подписывайтесь на канал, ставьте лайкосы до гори, ну и пишіть свої коментарі. Я надеюсь, вам понравится цей випуск. Він буде больший, він буде інформативний, він буде про бабки. Все, що ви любите. Поэтому не забувайте, я ще граю на G T A Ukraine на нуль п'ятому сервері. Вводьте промокод EMRES двадцять один, який на старті дасть вам охуїтельні бонуси плюшки. Лайк поставив, да? Поставив лайк, красавчик. Полетели. Э, рассказываю сразу суть, быстренько. Це буде шлях до ФОРБС. Ви представили оцю ситуацію, коли я постійно морозився і не хотів, блядь, е, участвувати в цій движухі, щоб йшла боротьба якась за топ, хто має по бабкам. Типа постійно оце фарміла, вся оця движуха, но воно до цього всього йде. Поэтому я берусь записувати для вас першу частину «Шлях до ФОРБС».
Да ну нахуй, реально?
Зараз ви на своїх екранах бачите топ п'ятнадцять людей нуль п'ятого сервера, які знаходяться по бабкам в топі Форбса. І ми туди обязательно скоро, наверное, <laughs> залетим. Бо, во-первых, у нас есть задания, які я хочу выполнить на протяжении цього прохождения, ну, то есть цього шляха, які ми е, будемо вместе з вами выполнять, будемо щось купляти, перепродавати. Ззаді мене ви, во-первых, бачите дом, який я недавно купив, е, ви бачите теплицю, на яку я теж буду фармити. Чотири главних пункта вивожу вам прям вот на екран, щоб ви це все бачили, цю движуху. Перше, віддати борг. Перед началом, понятно, що ви можете побачити, що я купив дом з теплицею на двадцять лунок, плюс треті панелі, за які я должен бабки. Раз. Плюс той скін, який ви бачите на мені, крила, корона, а, фера. Я їх записав як двісті п'ятдесят мільйонів. Потихоньку ми будемо їх возвращать, зарабатывать бабки, что-то перепродавать, что-то крафтить, что-то делать. Во-первых, ви, ви можете побачити вже, що у мене на баліку сімдесят дев'ять мільйонів, но це мелочи по сравнению з тим, що ми будемо дальше собирать і що ми будемо делать. Во-первых, у мене нема колонки, яку ви бачите зараз перед собою, яку я скрафтив, її зараз нема. Тобто колонка на сто кілограм з музикою, я її продав, плюс сорок один мільйон, по-моєму, дзинь. Во-вторых, продав я гробик, якого ви теж у мене зараз от не побачите, тут рюкзака вообще. У мене сімдесят п'ять кілограм.
То есть мені ще надо купити собі якийсь рюкзак, щоб з ним бігати. Рюкзака в мене нема. Це теж бабки. Я тільки що продав, ви теж це замітили. Я продав рюкзак Гробік за сорок два мільйона. Дзинь в копілочку. Упали бабки. А ми ще дополнительно будемо крутити е, депозити, стоять в АФК. На карті в нас три мільйона двісті тисяч. Плюс на руках ви бачите сімдесят дев'ять мільйонів вісімсот тисяч, но вони всі в дальнейшем уйдуть. Ми будемо прокачуватися, ми будемо продавати, куплять, фармить на лохині. Втора ступенечка, яку ми должны сделать. Перша була віддати борг на двісті п'ятдесят ка ка. Втора — прокачати гараж до Full чотири. То есть, щоб ви понимали, у мене зараз гараж є на шість стоек. Мені його надо прокачати до Full чотири. А це по бабкам, це ни хрена себе. Третє, що надо сделать, це заработать один мільярд гривень на ноль п'ятому сервері. І четверте, це ми в обязательном порядке должны попасть в Forbes. Помимо того, что должны отдать долг в размере двухсот пятидесяти миллионов, так ще должны заработать лярд и попасть в Forbes. С лярдом, на- наверное, я чуть перегнув, но це мелочи жизни. Поэтому вы готовьте щось повкусненькое, вкусненькое попить там, лясим-трясим. Ну и мы полетели. Серия начинается просто с великолепного. Первое. Бабки снимаем ще плюс з панелей. У мене вони треті, сразу показую, вот покращені, все придбано. Це чики-бомбоні. Поэтому зняти ще плюс сто двадцять шість тисяч. Охренительно. У мене ще цей движуха есть. сімдесят дев'ять дев'ятсот уже есть на балике. И мы бежим ще, собираем тепличку. Конечно, фармить мы тут будем двадцать четыре на семь. Даже Приватбанк так не работает, как мы тут будем работать, поэтому let's go. Ну що, братва, тепличка нам принесла сколько? сорок одну лохину. Дивіться, достаем калькулятор, умножаем, за сколько мы можем сейчас уже в данный момент продать ці лохини, если не ехать в Михайловку на биржу. сорок три штучки мы умножаем спокойненько, можем продать за пятнадцать тысяч гривен. За одну такую ходку мы можем заработать шестьсот сорок пять тысяч. Мимо того, что мы тратим на добрива, мы тратим на сами семена и минус вода на тепличку. Ну, думаю, пол лямчика за одну ходочку можно делать просто на изичах. Поехали дальше. Я вам покажу сейчас. Боже, не люблю це, но покажу вам финку на своей АЗС-ке.
На нахуй. Бля, у мене ремок нема. Я настолько... Хотя... Погоди. Стартовый набор всегда выручает, поэтому купляйте премки. <laughs> Бля, хотя бы что-то. Хотя бы что-то, но бегать с... э, На нахуй просто, блядь. Сука. Дать плюху, блядь, молдавану. Оця моя АЗСочка, братва. Хто не знав, возле церочки, возле стадіона, оця от АЗС, це моя. Поэтому заїжджайте сюди, купляйте ремки, купляйте, заправляйтесь. Показую вам фіночку. Цены, кстати, щоб ви понимали, ну цены, блядь, ну доступні, дивіться. На некоторых АЗС-ках в городе, в Киеве, в Днепре, в Харькове есть намного больше цены по сравнению с тем, що у мене тут. Ну і три-два раз готові, да. Памс. Ба-ба-ба-бамс. Так, э, сплати, сплатити сразу оренду. Э, знімаємо всі кошти просто под ноль. Э, и каждый видос, э, то есть я не буду снимать э, сейчас деньги прям каждый день, поняли? Но я буду снимать видо- э, деньги, когда я буду записывать для вас оцей вот видос. Поэтому сегодня вот сняли восемьдесят миллионов шестьсот тысяч у нас уже на руках. Финочка такая неплоха, но можно было бы типа лучше. По товару ще тысяча семьсот товара есть, в принципе, нам цього з головой хватит. Летим. Может быть, пацаны, ще скрафчу нову колонку. Рюкзак колонку і продам її ще раз. Но це, то, це не варіант, бо вона сама колонка буде стоїть десь лямов десять п'ятнадцять, поэтому я надеюсь... Ого. Нихера тут братики заряжені подъехали. Мы тоже так тоді станем. Чисто по красоте было. Дивіться, яка в нас движуха происходит в бункері, в клані. Пацани, які хочуть заработать, вони мені собирають по полтори тисячі петри. Либо її просто сушать, либо сушать і фасують. Но за сушену, чисто засушену петрушку вони получають лям. За фасовану вони получають лям триста. Много, мало, я не знаю. Пацани були согласні, хто хоче, то і работає. Вот забираємо ще один ящичок, і в нас недостаточно места. Поэтому оці вот ящики я ще буду їздити до бариги, лутать там бабки в клан именно. Плюс роздавати пацанам эмки, і оце ви двіж Париж, ви теж будете все бачити. Либо на стрімах, либо отдельно на відосах я вам буду це все показувати. Сьогодні ми з відосиком закрили вот партії. У нас осталась ще одна партія, щоб Петру закрити. Було б неплохо закрити вот сто двадцять три бутылочки одной звезды. Спасибо некоторым пацанам, блядь, які вкидують у це бля, по о, дурной, дурной голові, і ми потім должны самі це все собрать. Дивіться, у нас якийсь склад. Е, є пацани, які постійно онлайн, є які офлайн. Ну, і типу я їм нічого не пред'являю, типу. Поэтому хто хоче, той і работає. У нас на балансі сейчас тридцять один миллион пятьсот. Но ці деньги я буду вводити собі чисто на руки по два миллиончика каждый день. Поэтому плюс два ляма каждый день нам буде капать на счет, с помощью якого ми будемо розвиватися і стремитися до Forbes топ п'ятнадцять. Поэтому не забувайте. Ну і вводьте промокод E M R E S двадцять один на нуль п'ятому сервері, який дасть вам прикольні бонуси. Їдемо в гаражі, це ма- о, буде остання точечка, яку я вам сьогодні покажу. І ми знімемо бабосики, подивимося, сколько там ми залутали за це все время. Всі деньги, э, я не можу просто сделать так таку движуху з кланом, бо з клана надо виводити кожен день по два лямчика. З бізнеса э, і лохину, і гаражі ми будемо э, ці бабки лутати тільки тоді, коли буде записуватися следующая серія. Якщо следующая серія, наприклад, буде записуватися там через три, через чотири дня, то о, тоді будуть зніматися бабки з цього. І в суботу я буду записувати для, цей від... е, для вас цей відосик кожну суботу і буду знімати бабки з е, гаража, в який буду ще вкидувати, з бізнеса і продавати лохину, щоб ви теж розуміли, скільки я на цьому зарабатую. Поэтому їдемо ще е, на гаражі, блядь, з такими водителями, блядь, ми далеко не доїдемо. Вот, їдемо на гаражі, е, залутаємо там е, всі денежки, що в нас є, я вам покажу свій гараж снутри, сколько стоек є, які вони прокачані, ну і сколько мені падає в день, і сколько я можу з цього залутати. Дивіться, з одної сторони три, з другої три. А, тут е, що в нас? Управління електроенергією вісімдесят два відсотки. М, Генератор, по-моєму, я уже купив, если я не ошибаюсь, плюс управління температурою триста сорок. Нам надо, знаєте, що сделать? Нам надо зайти сюди. Вот охолодження. Ми вже купили охолодження, воно установилось. А, Я купив саме круте охолодження, яке є, на сімсот двадцять. Це охолодження е, стійки. Не знаю, воно добавилось? Походу, да. Походу, от больші оці вентилятори, які воно, бачите, чуть-чуть крутяться, це, походу, вони. Е, по поводу відеокарт, у мене всі шість стоек первого уровня.
Всі шість стоек первого уровня, ну, у мене вже всі шість стоек є. Ще шість стоек ми будемо купляти за карбованці, з помощью яких ми будемо виконувати щоденні завдання. Поэтому я потихонечку начинаю уже скуплять второй уровень. И дойдем мы, наверное, хотя бы вот до четвертого. У нас задание есть, что мы должны full гараж делать, full четыре. Поэтому мы пока тут ще скупляем видеокарты, охолодження уже полностью. То есть мы на нього, щоб ви понимали, уже потратили сколько? Це виходить двадцять сім мільйонів. двадцять сім мільйонів ми потратили тільки на охолодження. По поводу енергії, нам, наверное, в дальнейшем сейчас надо буде заказати ще великий генератор, потім сонячні панелі і цю всю движуху повністю закривати. Отак. Ну і переходимо до, понятне дело, главного. Ну, дві відеокарти сімсот п'ятдесят і в мене вже є, і далі ми заказуємо. Сколько приносять мені шість стоек первого уровня? Вони мені приносять сто сорок чотири тисячі п'ятсот двадцять три долара в день. Но це якщо ви будете А Ф К. Якщо ви будете А Ф К. Е, Ферма в мене, от, по- бачите, все, все первого уровня. То есть всі шість стоек первого уровня. Нормально. Гаманець. За сьогодні ми заработали шістдесят п'ять тисяч. Вот, чисто первый уровень э, панель оцих гаража мені приніс шістдесят п'ять тисяч. Ну, це не за сьогодні, це, наверное, ще за завтра. І ми їх зараз будемо виводити. Вводимо суму, сколько у нас там? сорок. А, процент, процент, поняли? У мене там шістдесят з копійками, десять процентів за відправку. Виконати операцію. Ми це получили. Ну і, понятне дело, йдемо в телефончик, я вам покажу, сколько ми з цього заработали. Открываем телефон. Українська карта, на якої в- я сняв з Payday три мільйона двісті тисяч. Е, Ми ще відкрили пейдейчик, п'ятдесят сім пейдеїв осталось. Переходимо на доларову. Це в нас п'ятдесят вісім тисяч шістсот двадцять три долара. Це в гривнях два мільйона чотириста вісімнадцять тисяч. Думаю, серія вам понравилась. Я вам розказав, які в нас задачі. То есть попасти в Forbes, заработать бабки, прокачать гараж до Full чотири. По два мільйончика кожен день будемо виносити е, з клана. На е, гаражах теж будемо його прокачувати до Full чотири і оттуда же за, е, знімати бабос, який він нам буде приносити. Думаю, серія вам понравилась. Поэтому подписуйтесь на канал, ставте лайкос до гори, пишіть свої коментарі. Ну і не забувайте, я граю на G T A Ukraine, нуль п'ять сервер. Ну і ссылочка на скачування лаунчера буде в описі під відео. Дякую за перегляд. Па-па.